Добрий день! Сьогодні хочу з вами розпакувати посилочку від Marie Fresh Cosmetics. Давайте починати. Ось так це виглядає всередині. Перший продукт – це очищувальний бальзам з пудрою матчі, хлорофілом і олією насіння коноплі. Тут 100 мл, 97% натуральних інгредієнтів. Люблю використовувати саме такі засоби більше, ніж гідрофільні олії, але іноді їх чергую між собою. В даному випадку взяла, буду користуватися. У мене колись він був схожий, але це якась оновлена версія його, тому цікаво було спробувати. Наступне – це ензимний пілінг, тут 50 мл. Він класний. Якщо не помиляюсь, це якраз той, який мені найбільше сподобався в їх асортименті, але <laughs> буду пробувати, оскільки у них був такий момент, коли в мене закінчився мій попередній пілінг, я намагалася замовити такий самий на сайті, але косметолог, яка консультує клієнтів, сказала, що поки у нас є щось наближене, візьміть це. І, в принципі, непогана була маска, але я хотіла саме взяти цей ферментний пілінг, тому маю надію, що це саме ця формула, і вона буде найкраще діяти на мою шкіру. Наступне – це філер для волосся, тобто кінчиків волосся. Я так буду <laughs> використовувати цей філер. Тут 50 мл з амінокерамідним комплексом, гіалуроновою кислотою і фітостеролами, якщо я правильно перекладаю. Ось такий склад, якщо вам видно. І його треба наносити на сухе чисте волосся, відступаючи там 7-10 см від кореня. І не змивати, цікаво буде спробувати. Я на нього давно дивилася, коли воно тільки з'явилося в їх асортименті, але себе стримувала від покупки. Але якраз чого я взяла цей філер, оскільки треба було добити посилку до певної вартості, щоб отримати ось цю маску в подарунок. Вона класна, тут 100 грам, вона дуже прикольна, мені подобається, хоча в мене комбінована шкіра, і в принципі, як такого мені прямо живлення і зволоження не потрібно. Але коли використовувати спочатку ось цей от пілінг і потім ось цю маску, то взагалі ефект шикарний. Цю маску я отримала в подарунок, я дуже <laughs> рада таким акціям від виробників. Рекомендую спробувати, у них дуже непогана якість продукції і вони дійсно достойні продукти роблять, і це українське виробництво. А в принципі це все, що я замовила. Цікаво, чи ви використовували щось з продукції Marie Fresh Cosmetics. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, па-па!